Сьогодні ми підбиваємо підсумки проекту, який реалізовувався протягом 5 місяців у Вінницькій області. Цей проект називається «Рання діагностика раку шийки матки у жінок у сільській місцевості». Він реалізований в рамках проекту USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» і за впровадженням проекту «ПАКТ». Чому саме такий проєкт? Чому саме це захворювання? На жаль, за останні роки і пандемії ковіду, і повномасштабної війни ми бачимо, що все менше жінок звертає увагу на своє здоров'я. Захворювання онкологічні – це не вирок. Якщо вчасно звертатись за допомогою, якщо вчасно звертатись і проходити обстеження для виявлення цієї хвороби або їх перших ознак, життя рятується. І жінка може мати довгі роки щасливого і активного життя. Саме тому ми запровадили ранню діагностику раку шийки матки в 4 громадах. Це Теплицька, Іллінецька, Могилів-Подільська і Жмеринська. Ми впровадили два напрямки обстеження. Це цитологічне дослідження шляхом рідинної цитології і обстеження жінок на носійство папіломавірусу людини. Цей вірус є в 95% причиною розвитку цього грозного онкологічного захворювання. І, безумовно, важливим частиною було навчання наших медичних працівників, саме медичних працівників сімейної медицини, для того, щоб наблизити можливість вчасного обстеження до місця проживання жінок. Пройшли навчання 90 медсестер, фельдшерів в цих громадах по техніці забору цитологічного дослідження. Окрім того, був дуже гарний ефективний тренінг по ефективним комунікаціям, які пройшли як медсестри, 50 медсестер і 20 лікарів сімейної медицини. Крім того, була широка інформаційна робота з жінками для того, щоб донести їм, чому треба вчасно звернутися і пройти обстеження.
І ми побачили результати, внаслідок яких просто врятовані життя. 234 жінки за результатами обстеження були направлені на консультацію до лікаря-гінеколога або лікаря-гінеколога-онколога. В 8 випадках було виявлено рак шийки матки. Але з цих 8 випадків 7 випадків – це рання стадія, тоді, коли після певного втручання оперативного і підтримуючи лікування, жінка може жити повноцінним життям ще багато-багато років. І ми дуже задоволені тим, що жінки відгукнулись на прохання, на заклик медичних працівників. Жінки почули інформацію про необхідність обстеження, про те, що це обстеження проводиться абсолютно безкоштовно, наближено до місця проживання, не потрібно їхати в обласний центр. І, що саме основне, обстеження проводиться завдяки новітнім методикам, таким, які дають дуже високу, практично 100% точність результатів обстеження. Ми хочемо продовжити ці обстеження для жінок. Задля того будемо звертатись до донорів і до тих, хто може надати гранти на продовження такого проекту. Але разом з тим ми виділяємо з обласного бюджету додаткові кошти для закупівлі розхідних матеріалів в Подільському регіональному центрі онкології для продовження обстеження жінок методом рідинної цитології. Окрім того, ці дослідження будуть проводитись не тільки за обласний бюджет, але й за ті кошти, які цей заклад отримує від Національної служби здоров'я України. Тому, шановні жінки, звертайте увагу на своє здоров'я, не відкладайте своє здоров'я на потім. Звертайтесь до свого сімейного лікаря для того, щоб отримати інформацію, які саме обстеження і де саме їх можна пройти задля раннього виявлення грозних онкологічних хвороб. Будьте здорові!